Шановні державні службовці Херсонщини, дорогі друзі, колеги, від себе особисто та від Національного агентства з питань державної служби дозвольте щиро привітати всіх і кожного з вас із професійним святом – Днем державної служби. Цей рік є особливим для нас, адже завдяки спільним зусиллям парламенту, уряду і президента в Україні запроваджено реформу державної служби, ухвалено новий закон, який повністю відповідає кращим європейським практикам і стандартам демократичного врядування в провідних країнах Європейського Союзу та світу. Це є серйозний крок на шляху побудови в Україні нової державної служби, яка є професійною, якісною, ефективною, неполітизованою і такою, що орієнтується на потреби громадян, на надання їм якісних адміністративних послуг, на розв'язання тих проблем, які хвилюють наших з вами співвітчизників. Ми маємо амбітні цілі, і реалізувати їх лише можна через злагоджену роботу, взаємодію всіх інституцій, але ми повинні розуміти, що від успіху реформи державної служби великою мірою залежить успіх реформ в усіх галузях, які сьогодні розпочали модернізацію і позитивні якісні зрушення. Хотів би особливо подякувати державним службовцям Херсонської області за те, що в цей складний період ви демонструєте злагоджену і ефективну роботу і забезпечення стабільного розвитку регіону. Після трагічних подій, пов'язаних з анексією Криму, із військовою агресією Російської Федерації, саме на ваші плечі лягло додаткове навантаження, оскільки Херсонщина сьогодні знаходиться на передньому краю цієї боротьби. І приємно, особливо приємно відзначити і подякувати кожному з вас за те, що ви на своїх робочих місцях демонструєте приклад ефективної роботи державних службовців. І обласна державна адміністрація, районні державні адміністрації, територіальні органи центральних органів виконавчої влади демонструють яскравий приклад того, яким чином державна служба повинна відповідати на запити і потреби суспільства. Хочу вам щиро за це подякувати і пообіцяти, що з боку Національного агентства, уряду України ви завжди можете розраховувати на підтримку і повне сприяння.
Але традиції належного врядування для Херсонщини завжди були предметом особливої уваги. Минулого року двоє ваших колег, Олександр Колісніченко і Павло Кулик, посіли відповідно перше і друге місця за підсумками всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець». І те, що двоє представників Херсонської області опинилися серед призерів, не просто так, це не є випадково, це є результат того, що і сама обласна влада, і всі структурні підрозділи знають, що таке контроль якості державної служби, знають, що таке ефективна діяльність державного службовця, що таке принципи належного врядування і запровадження стандартів управління якістю, які сьогодні ми маємо можливість спостерігати на прикладі Херсонської обласної державної адміністрації, демонструють результативність цієї роботи. Напередодні Дня державної служби хотів ще раз побажати всім наснаги, витримки, задоволення від отримання позитивних результатів і нехай нам всім щастить. Слава Україні!